Мої вітання. Ви на каналі Невідчепна думка. До вашої уваги добірка цитат Іоанна Стобея, візантійського письменника-компілятора V століття, родом із македонського міста Стобі. Він автор чотирьохтомного збірника з грецьких книг, який був складений ним для виховання та освіти сина Септимія з назвою «Антологія» або «Еклогами». Велика цінність антології Стобея в тому, що багато стародавніх авторів, загалом понад 500, які сумлінно цитуються в ній, ні в якому іншому вигляді до наших часів не збереглися. До речі, через це він письменник-компілятор, тобто укладач статей або книг шляхом запозичення уривків із творів різних авторів. Далі і самі цитати. Не багатство друг, а друг багатство. Німа зневага – найкраща відповідь на насмішку. Поради давай, не поспішаючи. Звинувачуй тільки присутніх. Життя скупого схоже на похорон, бо хоч у нього є все необхідне для свята, але ніхто не радіє. Ставтеся добре до тих, хто дорікає вам, а не до тих, хто лестить. Чому філософія намагається вчити міркуваннями, а злидні змушують пізнати все на практиці? Гордість, як пастух, наводить людей туди, де їм подобається. Як не можна вилікувати приховану хворобу тіла, так і закритій душі не можна допомогти. Доволі цікаві цитати, як на мене. Певно, вони стали в нагоді для Сентимія. Та й нинішньому поколінню не завадять. Підтримуйте канал підпискою та вподобайками. Хай щастить!